Доброго дня усім глядачам! Я Смирнова Дар'я, учениця дев'ятого класу Трипільського ліцею Суботівської сільської ради Кропивницького району Кіровоградської області. Перший рік являюсь слухачкою Малої академії наук у секції медицини. І сьогодні хочу представити вам свій маленький проект на тему «Калейдоскоп ідей. Школа. Здорове середовище для повноцінного розвитку особистості».
Школа, як багато асоціацій у кожного з нас з'являється у думках. Тут ми спілкуємось, радимось та дорослішаємо. Для багатьох школа – це щось більше, ніж освіта. Ще в дитинстві людина вирішує, ким йому бути, яку професію обрати. У школі формується характер, складається наше ставлення до навколишнього світу. Тут нас вчать здоровому способу життя. Та березень дві тисячі двадцятого року все змінив. Спочатку карантин та вимушене дистанційне навчання стало величезним викликом для всіх учасників освітнього процесу. Особливо для нас, учнів. Ми просто сіли за монітори навчатись. Потім повномасштабне вторгнення на територію України і знову ця ненависна дистанційка. Дзвінок продзвенів, біжимо у спортзал, там стрибаємо, граємо, проводимо час. З зимового ранку змінилося все. Дистанційне навчання у нас відтепер. Урок фізкультури вже не урок, від дивану до столу і навпаки. Ось таке навчання маємо ми.
Прописною істиною є те, що зміцнення здоров'я людини і нації в цілому становить найвищу соціальну цінність. Тому формування у молодого покоління пріоритету здорового способу життя є на сьогодні досить актуальним питанням. На основі опрацьованих джерел і досліджень ми встановили, що щоденна робота за комп'ютером або різноманітними гаджетами без дотримання будь-яких правил та режиму роботи призводить до значних порушень у функціонуванні різних органів і систем в цілому. В зв'язку з цим ми підібрали ряд орієнтованих профілактичних заходів щодо попередження негативної дії роботи з гаджетами серед школярів.
Перш за все потрібно правильно організувати своє робоче місце. При роботі з комп'ютером краще всього сидіти на два з половиною сантиметри вище, ніж зазвичай. Екран монітора повинен знаходитися на п'ятдесят-сімдесят сантиметрів від очей. Руки вільно опущені на стіл. Лікті й зап'ястя розслаблені, ноги повинні твердо стояти на підлозі. Це розвантажить опорно-руховий апарат.
Для попередження негативних наслідків зорового перенапруження слід виконати комплекс фізичних вправ, що знімуть напругу з очей. Перше. Вихідне положення сидячи, руки на колінах, заплющити очі і сильно напружити очні м'язи. Порахувавши до шести, потім розплющити очі, подивитися вгору на рахунок сім-вісім, подивитись вниз на рахунок дев'ять-десять. Повторити п'ять разів.
Друге. Вихідне положення те саме, колові рухи очима, фіксуючи погляд на певних предметах, вгорі, внизу, зліва, справа. Повторити також п'ять разів. Тривала робота з комп'ютером також може викликати порушення постави – сколіоз, кіфосколіоз, сутулість. Пропонуємо орієнтовний комплекс вправ, що запобігають порушенню постави. Перше. Вихідне положення. Прийняти правильну поставу біля стіни. Присісти п'ять-шість разів, не перестаючи торкати стіни потилицею. Друге. Вихідне положення. Прийняти правильну поставу біля стіни. Підняти руки вгору, в сторони, вперед на пояс, за голову, не втрачаючи правильної пози і не відходячи від стіни. Третє. Вихідне положення те саме, руки на поясі. Піднятися десять-дванадцять разів на носочки, не змінюючи постави. Не менш важливим питанням є неправильне положення рук при друці на клавіатурі. Може призводити до хронічних розтягнень кисті, викликає так званий зап'ясний тунельний синдром. На початковій стадії цієї хвороби спостерігаються такі симптоми, як тремтіння, свербіж і поколювання в пальцях. З часом додаються оніміння, біль і важкість у руках. Для попередження тунельного синдрому важливо не стільки відсунути клавіатуру від краю столу, скільки тримати лікті паралельно столу і під прямим кутом до плеча. Звісно ж, не забуваємо про комплекс вправ. Перше. Вихідне положення стоячи або сидячи, руки в боки, долоні вперед, пальці розведені. На рахунок один обхопити себе за плечі, на рахунок два вийти у вихідне положення. Так повторювати п'ять-шість разів. Друге. Руки витягнути вперед на ширину плечей, долонями догори. Згинати й розгинати пальці, потім кисті та ліктьові суглоби. Третє. Підняти руки у боки до рівня плечей і обертати їх у плечових суглобах, спочатку назад, а потім вперед.
Як бачимо, проблема збереження здоров'я школярів складна. Особливо гостро вона постала в умовах дистанційного навчання. До вирішення цієї проблеми потрібно підходити комплексно, дотримуватись всіх правил і гігієнічних норм знаходження перед комп'ютером, вмикати камеру і робити розминку з вчителем фізичної культури онлайн. В перерви між онлайн-уроками виконувати певні вправи для розминки тіла, а саме головне – це бажання учнів мати здорове тіло і дух. Якщо подивитись на ці проблеми та ситуації, що примушують нас пристосовуватись до умов сучасного навчання і життя, пригадуються слова із пісні Кузьми Скрябіна «Нам було абсолютно все одно, не маючи нічого, мати все». А дійсно, чи не так? У нас все було у стінах школи.
Смішні фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою завжди вони. Старі фотографії на стіл розклади, дитячі історії смішні розкажи. І справжнім друзям не забудь подзвони, бо добре чи зле з тобою.